Колеги, восьма правка не має права бути проголосована. Це правка, яка забирає право на навчання. Замість того, щоб ви поприбирали корупцію у вишах, замість того, що ви продаєте дипломи у вишах, ви сьогодні хочете забрати у людей, які отримують цю освіту, нормально вчаться, хочете забрати можливість навчатися. Що відбудеться завтра, якщо ви за це проголосуєте? Ви, ви їх повідчисляєте від вишів. Вони познаходять механізм, як або побронюватися, або потікати за кордон. Або легально, або через Тису. Або якщо ви їх заберете до війська і вони не можуть або не хочуть воювати, вони підуть в С З Ч, але паралельно їх знову обілетить Т Ц К. Я не розумію, як ці правки з'явилися в цьому законі. Я не розумію, як це корелюється з тим, що говорив член комітету на предмет того, що це ж не відповідає сто шістнадцятій. Я вас дуже прошу, будьте нормальними людьми. Якщо хтось сьогодні говорить, що треба позабирати можливість навчатися після двадцяти п'яти років, давайте тоді так. Всі чиновники повернуть тих, хто в них навчається за кордоном. Рідних, близьких, знайомих, друзів. Ну, щоб воно вже точно працювало, було законом для всіх. Там хтось з монобільшості, хто знищує українську економіку, розповідав про справедливість. Так давайте повернемось до справедливості. Давайте повернемось до того, щоб не воювати просто тими, хто не може і не хоче. Давайте не воювати тими, хто сьогодні отримає реальну освіту. Ви завжди намагаєтесь боротися не з контрабандою, а з посилками. Не з корупцією в системі освіти, а з тими, хто її здобуває. Не з е, намаганням мінімізувати податки, а знищенням бізнесу. Не з покращенням умов несення служби, а просто збільшенням кількості людей під час бусифікації. Не робіть помилки, не підтримуйте цю правку.
Позиція комітету по восьмій поправці, вона врахована комітетом. Будь ласка.
Позиція комітету по цій поправці дуже проста. По-перше, конституційне право на освіту цією поправкою ніхто не скасовує. Ми лише відміняємо право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації тим громадянам, які зловживають цим правом. Декілька цифр. До повномасштабного вторгнення студентів віком від двадцяти п'яти і вище років було тридцять тисяч на всю державу. На сьогоднішній день таких студентів після двадцяти п'яти і до шістдесяти років є двісті п'ятдесят тисяч. Тобто це не реалізація права на освіту, це зловживання передбаченим правом на освіту для того, щоб отримати відстрочку від призову на військову службу і для того, щоб не виконувати свій конституційний обов'язок захищати вітчизну. Тому комітет просить всіх підтримати цю законодавчу поправку, оскільки вона посилює нашу обороноздатність суттєвим чином. Дякую.
Дякую. Давайте, ні-ні, ми проголосуємо. Дмитро Олександрович, ні, ми проголосуємо тоді з процедури. Шановні колеги, ми обговорили восьму поправку. Ще раз, вона комітетом врахована. Водночас народний депутат Разумков просить поставити таке рішення на підтвердження. Доповідач пояснив логіку, з якої вони виходили, враховуючи цю поправку. Я ставлю восьму поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За – сто тридцять сім, рішення не прийнято, поправка відхиляється. З процедури, Дмитро Олександрович, тільки з процедури, будь ласка.
З процедури. Я, добре, що процедура працює в цій залі. Хотів би подякувати всім колегам, в кого вистачило розуму і совісті її не підтримувати. Дякую, Руслан Олексійович.